Меркурія виявлено високі концентрації сірки, хлору, натрію та калію, що вказує на наявність летких речовин у глибоких шарах кори.
Всім доброго раночку, дівчатки. Смачного сніданочку. Тепер ми зранку дивимось документальні фільми. <laughs>
Знахідка сублімаційних западин із плоским дном, яскравим внутрішнім простором та ореолом підтверджує існування летких речовин під поверхнею Меркурія.
Фільм про космос. Це мама моя якось Тімки вімкнула. Ось на днях буквально. І йому прям зайшло і, ну, дуже цікаво, ще й на українській мові.
Вони утворюються, коли леткі матеріали випаровуються, спричиняючи руйнування поверхневих шарів і формування проваль.
Чому ні? Ми зараз снідаємо. Я сьогодні Тімку раніше розбудила.
Цей геологічний процес свідчить про те, що Меркурій усе ще втрачає леткі речовини, що змінює наше уявлення про його геологічну історію та активність.
Ну, в принципі, нормально, 8 ранку. <laughs> Сама, чесно, сьогодні прокидаюся під будильник і не розумію, на що мені вставати, чи мені на роботу, чи куди мені. Я не можу згадати, чому я завела цей будильник, дівчатки. Ну, нормально, я виспалась.
Ще одним цікавим явищем на планеті є її натрієвий хвіст.
Конечно, хотілося б ще поспати, але нічого. Зато вихідний буде довше.
Спостереження показали, що Меркурій випускає в космос потік атомів натрію, що робить його подібним до комети.
Йдемо на манік. Я так і не знаю, що я хочу робити, який я хочу манікюр.
Це явище спричинене сонячним випромінюванням і сонячним вітром, які вибивають атоми натрію з поверхні Меркурія.
Непонятно. Хочу трошки довжину прибрати, але прям не зовсім, звісно.
Утворений хвіст простягається на мільйони кілометрів у космос і є явним доказом постійного вивільнення летких речовин із поверхні планети.
Ну, щоб такі длиннуваті були. Щось таке з бльостками хочу зробити. Так що так.
Хоча хвіст не видно неозброєним оком, спеціалізовані інструменти дозволяють його зафіксувати та детально дослідити.
Слухайте, так класно, коли ялинка. Так сразу, так уютненько стало. Прям клас.
Це дає змогу краще зрозуміти екзосферу Меркурія та процеси, що формують її.
Дуже подобається. Все, дівчатки, всім гарного дня.
Цікаво, що вміст летких речовин на Меркурії порівнюють з одним із найсуворіших місць на Землі, зокрема з пустелею Атакама в Чилі.
Гарного вам всім настрою. Хай у вас сьогодні все буде добре. І не тільки сьогодні, <laughs> а й взагалі.
Обидва регіони містять високі концентрації солей та інших летких речовин, попри кардинально різні кліматичні умови.
Сонечка не вистачає, на дворі така мряка. Противно, прохладно.
Пустеля Атакама відома своєю надзвичайною посушливістю та високим вмістом солей, що створює середовище для екстремофілів – організмів, які виживають у надзвичайних умовах.
Ще, правда, не дивилася, скільки там градусів, але холодно. Так що, щоб вдягатися тепліше.
Дослідження свідчать, що схожі умови можуть існувати під поверхнею Меркурія, де солі та леткі речовини можуть створювати ніші для потенційного мікробного життя, хоча й за значно екстремальніших умов.
Девочки, <clears throat> я сьогодні снідаю просто кавою, а ще в мене трошки чизкейку залишилося. На роботу брала і шматок <laughs> залишився, не доїла. Бо нічого не хочу, ні бутиків, нічого не хочу.
Походження Меркурія довгий час залишалося загадкою для вчених.
Ще не прокинулася якось я. Ну, так що, боже, тільки що чуть не стерла, я вже нафарбувалася, чуть не стерла.
Згідно з традиційними теоріями, він сформувався неподалік від свого нинішнього положення. Однак значна кількість недавніх досліджень свідчить про те,
Все, дівчатки.